Накипіло вранці.
Вітаю вас у студії Радіо Накипіло. З вами неспішний ранок і в прямому етері для вас працює Наталка Маринчак. Нагадаю, що нас чутно у Харкові на частоті 92,2, Балаклія 95, Близнюки 107,5 FM, Вовчанськ 102 FM. І також ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб.
Твоєму стерні лише твої слова, лише таємниці дива, лише сповідь і...
Як і всі ведучі Радіо Накипіло, я сподіваюся, що наше покриття тільки ширитиметься не тільки Харківщиною, а й взагалі світом. Доброго вам неспішного ранку. 12 вересня, 566-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. 12 вересня в Україні святкують День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Свято було засноване наказом міністра оборони України від 12 січня 2006 року. Проте у 2012 році свято вирішили не святкувати, тому що відбулося тотальне скорочення всіх підрозділів РЕБ. У 2014-му, на момент початку війни, війська України були практично повністю залишені без такої.
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут.
Вересня – це Міжнародний день усвідомленості. Вперше свято провели за ініціативи видавництва Wisdom Publication 2011 року. Видавництво займається випуском сучасних і старих книжок про буддійську філософію, різноманітних практичних матеріалів про усвідомленість. І головна мета цього свята полягає в тому, щоб посилити інформованість людей про цінність і корисність усвідомленості. Ну, а ми з вами, дорогі мої радіослухачі, будемо також усвідомленими і свідомими. І зараз саме тому говоритимемо про тактичну медицину, тому що це в нас зараз те, що позначає нас як свідому людину. І час представити вам гостя цієї половини етеру. В мене сьогодні долучився до мене Михайло Моргун, волонтер благодійного фонду «Інтернаціональний легіон допомоги», інструктор з тактичної медицини позаштатного центру тактичної медицини «Схід». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, давай розкажемо зараз для тих, хто не знає, чим займається Центр тактичної медицини «Схід», тому що це потужна команда ентузіастів, що відома вже в Україні і від початку повномасштабного вторгнення встигла підготувати тисячі людей, це і військові, і цивільні, і навчити їх до медичної підготовки.
Ну, по-перше, це безпосередня робота із військовими.
Угу.
Бо, на жаль, наразі не вистачає кваліфікованих інструкторів, сертифікованих, стандартизованих інструкторів. Наразі не вистачає. Тому був заснований цей центр, де бажаючі проходять навчання до інструкторської діяльності, сертифікуються, і потім вже після проходження тестування, екзаменів і таке інше, долучаються вже безпосередньо до роботи із військовими. От, наразі в нас постійно наші інструктори десь їздять, ну, щоб було зрозуміло, я зараз після етеру їду на Донеччину, і там у нас буде 2 дня викладання.
Угу.
І ми група інструкторів туди зараз їдемо.
Угу. Угу.
Ну, ось так приблизно. От. Що ще можна додати до цього? Окрема військових, також є цивільні люди, які також, хтось, можливо, буде військовим, хтось волонтер.
Угу.
І в Україні взагалі ця волонтерська двіжуха, там безбашені люди, які їздять на нуль, і там, ну, страшні люди. От. І випадків, коли гинуть волонтери, дуже багато. Дуже багато. В мене особисто декілька побратимів вже загинули, я думаю, що всі знають про тих хлопців. От. І викладання домедичної допомоги – це така можливість зробити наше суспільство більш відповідальним.
Угу.
Ну, що стосовно цивільних, так? Бо ми відповідаємо не тільки за своє життя, а ще відповідаємо за життя українців.
Ну так.
І коли я викладаю нашим курсантам цивільним, я кажу: хлопці, дівчата, навчіться рятувати своє життя, врятуєте своє життя, врятуєте життя одного українця. І це вже дуже багато. Ну, ось приблизно, <laughs> десь так.
Я знаю, що ви проводите навчання, власне, і для волонтерів, і для ДСНС окремо.
Так.
Тобто це як? Ви навчаєте вже інструкторів, які йдуть навчати далі, чи ви просто навчаєте якусь певну групу людей володіти навичками тактичної медицини?
Ми навчаємо безпосередньо людей. Ну, в нас є декілька рівнів навчання.
Угу.
Загальний рівень навчання, який ми викладаємо як особовому складу, так і цивільним, це рівень надання домедичної допомоги в умовах бойових дій, базовий рівень.
Угу, угу.
От. Також Організація готує і інструкторів, але тут вже трошки менше, бо обсяг особового складу набагато більше, ніж підготовка інструкторів.
Угу. Якось ви відбираєте тих людей, хто готовий стати інструктором. Ну, тобто, окей, прийшли навчатися спочатку, да, люди базово тактичної медицини для себе, вирішили, що а може я можу бути інструктором, а може не можу бути, але у вас уже око, скажімо так, напрацьоване, можливо, ви бачите тих людей, хто може, і якимось чином даєте їм додаткову освіту.
Я розумію питання. Ну, дивіться, ну, по-перше, я інструктор, я не приймаю рішення, кого ми приймаємо і таке інше. Я можу розказати про себе, як в мене це вийшло. В мене це вийшло, ну, цей шлях, він дуже довгий. Я до повномасштабного вторгнення був інструктором із туризму. От, і цим займався.
Угу.
І це також вимагає від інструктора знати домедичну допомогу.
Угу.
От, я в одному місті вивчав домедичну допомогу, в іншому місті. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, прийшлося вже вивчати домедичну допомогу в умовах бойових дій. І спочатку викладати те, що знав, і я взагалі тоді не називав себе інструктором, просто та інформація, яка в мене була, я її розповідав бажаючим.
Угу.
От. Викладав, викладав, викладав. Ну, це викладанням було дуже тяжко назвати, бо та були питання до мене. От. А потім ну, керівництво східів,
Угу.
наш керівник Володимир підійшов, каже, а ти не хочеш навчитись бути інструктором? Я, ну, хочу, звісно, хочу.
Хочу.
Звісно, хочу. От. Ну, і отак потроху навчаємось, один одного тестуємо, один за одним наблюдаємо, дивимось, хто що може. Частіше за все, це відбувається так, що людина приходить, проходить навчання, практичні якісь завдання. От, потім ще під наглядом більш досвідчених інструкторів ще тренується із військовими під наглядом, а потім вже приймається рішення, типу, буде людина працювати чи ні.
Угу.
Ну, буває таке, що людина самостійно не хоче бути інструктором, тобто вона знає цю інформацію, але розуміє, що я не можу, це не моє. Але інформація є в людини. Тобто вона може когось врятувати. Ну, хай так і буде. Ну, от. А так взагалі там у нас кодла типу, дуже здорова.
Ну так, знаю про різні напрямки тактичної медицини. Ви там любите посваритися одне з одним, розказати, хто краще знає про тактичну медицину.
Так. Ну, взагалі, ця такмед-тусовка, оця ком'юніті українське, це взагалі це щось.
Я думаю, насправді це будь-якого українського ком'юніті стосується, тому що, ну, така є в нас характерна національна, будемо так казати, риса, що якщо двоє щось роблять краще, ніж ти, то третій має все це трішки знівелювати, будемо так культурно казати.
Ну, тут ще є критика більш досвідчених інструкторів, там з інших підрозділів, з інших організацій, до яких прислуховуються.
Угу.
Ну, типу, є в нас чуваки, які дуже круті, і до них прислуховуються. Коли ти чуєш коментар одного з цих чуваків до себе, ти такий, блін, до мене побачили? Ніфіга собі. <laughs> От, і вже прислуховуєшся, і краще робиш свою роботу. Ну, це дуже чудово.
Угу. Інструктор з тактичної медицини має весь час підвищувати свої навички.
Так, постійно.
От що, власне, ти робиш для того, щоб підвищувати свій рівень?
Тренуємось. Постійно тренуємось, постійно викладаємо.
Тобто навіть якщо ти знаєш уже цю інформацію, ти все одно маєш...
Тут же ще є однієї інформації дуже замало. Ти можеш знати алгоритм, ти можеш знати, як себе вести, ти можеш це все розуміти.
Угу.
Але викладати це інше.
Угу.
Тут же треба, праця інструктора, вона в чому? Ти повинен дати людині інструкцію, що робити от в таких умовах.
Угу.
І все, і більш нічого. Ще дуже тяжко ось напрацювати цю навичку викладання. І це прям, ну, якщо
Угу. Ну так, це все-таки певний, скажімо, алгоритм та ж дій з іншою людиною.
так, це структура, алгоритм, методика викладання. Ну, блін, все, ну, ми працюємо з педагогами, ми працюємо із акторами, які нас навчають.
Угу. Угу.
Ну, прям, ми до цього дуже серйозно ставимось і, наприклад, якщо зараз в мене базовий рівень викладання для військовослужбовців, то я хочу підвищувати цей рівень.
Угу. Угу. Угу.
Навіть до того, що планую здобути освіту медичну і йти далі.
Угу. Угу.
Ну, це дуже, ну, це, по-перше, це цікаво. Це цікаво, і це така штука, що вона затягує.
Затягнуло. <laughs> Окей, а як думаєш, як довго ця професія буде перебувати на піку популярності? Тому що зараз я розумію, що це затребувано.
Ну, Я не можу відповісти на це питання.
Це якраз, да, питання з того сенсу, що коли закінчиться війна, ніхто не може з нас прогнозувати це, от, але тим не менше.
Так. Ну, я впевнений, що суспільство більш відповідально буде відноситись до цього. І ще такий приклад, коли я цивільним курсантам розповідаю про те, як я прийшов до медичної допомоги. <clears throat> Це був мій досвід, це була моя дитина. Моїй дитині було 6 місяців.
Угу.
Ми сиділи на кухні. От, наша мама десь по справах була, от, і ми вдвох сидимо, там дитина щось їсть, я там щось їм, повертаю голову, у мене дитина лежить головою на столі,
Угу. Угу.
синє обличчя, і папа такий: ух ю.
Ну да.
І я не пам'ятаю, що я робив. От не пам'ятаю. Але я все зробив вірно. Так, як мене навчили, як мене проінструктували.
О, це моє наступне питання.
От так, як мене навчили. І я потім згадував, типу, а що я взагалі робив? Я не пам'ятаю. Тобто я відразу спустився до рівня своїх навичок.
Це те, що доведено до автоматизму.
Так. Я спустився до рівня своїх навичок, тому що мене дійсно навчили. І все зробив вірно.
Угу.
І моєму сину зараз 8 років.
Угу. Слухай, значить, виходить, мало того, щоб пройти звичайному цивільному просто курси.
Так.
Він має, ну, фактично довести ці знання дійсно до автоматичного рівня, коли це просто спрацьовують твої інстинкти.
Так. Так. Ну, ми ще ж, наприклад, коли ще до інструкторства в Східах, ми займалися евакуацією. Тобто це, я думаю, що цей проєкт ви чули там «Друге життя» на Печенігах.
Угу. Угу. Та-та.
От, ми там працювали. Ну, я був один із тих хлопців. От, потім, коли деокупація Куп'янська, Дворічна і таке інше, ми також там працювали. І обов'язково в наших групах була домедична допомога. Обов'язково. Ну, типу, ніхто не виїздив в сектор, не знаючи домедичної допомоги. Ну, звісно, що в своїх цих організаціях я цим займався безпосередньо.
Угу.
Ну, от, але хлопці турнікет щонайменше могли накласти турнікет. І це вже було чудово.
Угу.
І були випадки, коли мої курсанти дійсно рятували своє життя, тому що вони навчені. І це чудово.
Угу. Можеш назвати трьох головних ворогів тактмеду? Я маю на увазі, можливо, неякісне обладнання, чи ще щось таке. Чи лінь людську.
Перший ворог, скоріш за все, це інформація. Бо її дуже багато.
Угу.
Структурувати ту інформацію, фільтрувати дуже важко.
Тому, ну, от по собі, так, я спочатку там десь щось вичитав, та десь когось послухав, і в мене така кіпа інформації, яку я самостійно не міг перетравити, не міг структурувати, і вже коли мене там навчали бути інструктором, я, так, ну, воно ж отак, це набагато простіше.
Не можеш перетравити. Угу.
Перший ворог – це, скоріш за все, надто багато інформації, неможливість її структурувати. Це перше. Ну, якщо ти вже хочеш бути інструктором. Або ж неякісне обладнання, так, і це біль взагалі всіх медиків, всіх, хто прив'язаний до тактичної медицини, це біль усіх. Тому що, на жаль, в країні немає зараз того органу, комітету, я не знаю, будь-що, що буде там стандартизувати,
Угу. Сертифікувати якимось чином. Чи?
сертифікувати не є кому.
Угу.
І багато буває питань, коли людина каже, от у мене турнікет українського виробництва, і він сертифікований. Ну, а він не працює.
Угу. А він гнеться. Угу.
Ми не кажемо, там гнеться, бо факторів дуже багато.
Угу.
Там щось відривається, щось ламається.
Угу.
Але взагалі він не працює. Тобто він не зупиняє кровотечу.
Угу.
Це те, що потрібно зробити, зупинити кровотечу, а він не зупиняє.
Угу.
От. І там ось в мене є сертифікат. Ні, друже, твій сертифікат можеш залишити собі.
Угу.
Потрібні інші сертифікати. І наразі є декілька сертифікованих турнікетів, які дійсно працюють. Їх на пальцях однієї руки. Ну, от. А в нас ще ж є така фігня, типу, от волонтери ще. Повномасштабного вторгнення вже більш ніж 1,5 роки. Війни 9-10 років, йоханий бабай.
Угу. Угу.
І ви ще не навчились? І ви ще не знаєте, які треба купляти турнікети? Є декілька там платформ, які типу тестують турнікети. Ну, типу, мені дали, ще комусь, якомусь інструктору, там бойовому медику якомусь дали.
Угу. Угу.
І ти відгук повинен свій зробити. І от увага, я що, тестувальний центр? Ну, якийсь медик подивиться, чи якась необізнана людина. Ну, хто знає за мою сертифікацію? Ну, ніхто. Я просто якийсь Міша.
Угу.
От і все. Ну, от. І мені дали турнікет, я його накрутив, сказав, о, працює. І їх там закупили 1000. А це 1000, це людське життя.
Це ж людське життя.
І оці ось виробники, які виробляють там десь на колінках ті турнікети, кажуть, ми сертифіковані. І що? Ви сертифіковані, ну, сертифікаційною українською комісією. Але вищий рівень – це все ж таки сертифікація комітету TC3.
Угу. Ми відволіклися, назвали двох ворогів тактмеду.
Ага.
Давай третього.
Давай третього.
Медики.
Медики. Так, медики чим завинили?
Медики. Медики — це прям взагалі. Вибачте мене, медики, будь ласка, не всі, але все ж таки є такі медики, які отак: я 25 років медик, що ти мені розповідаєш?
Угу.
От ці ось, які налбуфін колять і таке інше. Типу, знеболює, налбуфін, все. Інших варіантів нема. Ну, і я постійно, коли працюю із медиками, я так, хлопці, хто медики там? Я медик, я медик. Хто з вас знається на домедичній допомозі? Ну, наприклад, так.
Угу.
Нуль. Немає нікого. Бо їх багато років вчили лікувати.
Лікувати, але до того, що може щось трапитись, вони не готові.
Лікувати. А до госпітального рівню це коли ти просто даєш людині змогу вижити. Їх не навчали. А якщо і навчали дуже давно, і ця інформація вже не є актуальною.
Угу.
Тому це от медики, які там, типу, я все знаю. <laughs> Ну, я ще раз вибачаюсь перед медиками, не всі такі, але все ж таки.
Ну, ми всі розуміємо, що мова йде про тих медиків, які, скажімо так, абсолютно не вміють і не можуть працювати в умовах військового стану. Ті, хто не були, не мають цього досвіду поки що.
В них є досвід, ще раз, в них є досвід лікувати, і наші медики роблять в шпиталях, на стабіках такі дива, що я вам передати не можу. Ну, там просто людей достають з того світу по тричі на день тільки одну людину, ну, якщо грубо. У нас дуже кваліфіковані медики, хірурги. Ну, вони просто золото. От. Але ж я ж кажу, оцей ось рівень догоспітальний, він дуже важкий, і його треба знати.
Угу.
І якщо ти вже на цьому рівні щось накосячиш, то і там буде скрутніше довести все до кінця.
Має бути, скажімо так, така дисципліна або в школі, або в вищому навчальному закладі, тактична медицина.
Так, 100%. Так. Взагалі повинна бути не тактична медицина. Тут, скоріш за все, ну, якщо ми кажемо за цивільних, то буде достатньо, якщо буде обов'язково впроваджено там курс Stop the Bleed, тобто зупинка кровотечі.
Угу.
Бо перше, що вбиває, це кровотеча. От, тому це було б так чудово. Це було б чудово, там ще б додати серцево-легеневу реанімацію за алгоритмом, там, Європейська рада реаніматорів і таке інше. Ну, так, звісно. Звісно, дуже багато випадків, коли люди намагаються врятувати іншу людину, не вміючи, і роблять шкоду. Ну, нащо?
Угу.
От постійно, от як приклад, так? Що робити, якщо в людини епілепсія?
І що більшість відповідає? Хтось каже, там ложку запхать, хтось ще щось. Ну, там щелепу розкрити.
Угу.
Що? Ви що, люди? Нащо людині робити боляче? От. Є алгоритм, який можна виконати, і він дуже легкий. Але цьому ніхто не навчав. А якщо і навчали, то 20 років тому, а там інші алгоритми були, там булавкою щось язика кололи, куди ще якась фігня. Ну, типу,
Угу.
так все повинно бути. Повинно бути. І так ми врятуємо набагато більше життів. У мене був випадок, знайома дівчинка, я не пам'ятаю, скільки їй тоді років було, але так само дитина в школі подавилася, почала синіти.
Угу.
Вчителька запанікувала, впала без свідомості.
Угу.
Дитина встала, відпрацювала. Все чудово. Дитина ходила на курси.
Отак, друзі.
Отак.
Так що давайте будемо підтримувати Всесвітній день усвідомлення, <laughs> будемо свідомими і будемо вивчати хоча б базові навички тієї медицини, яка може допомогти зупинити кровотечу або елементарно допомогти своїй дитині чи чужій дитині, якщо вона вдавилася, чи ще якимось чином просто врятувати чиєсь життя. Це у нас дуже, дуже актуально було і до війни, і під час повномасштабного вторгнення надактуально. От в зв'язку з цим у нас не так багато часу в етері лишається, є питання, де навчитися цьому всьому?
Угу.
Куди мені йти? От я зараз встану після етеру і усвідомлено піду. Куди?
Дуже багато проводиться будь-яких курсів. І, ну, наприклад, в нас постійно відкриті групи на проходження курсу. Ви просто додаєтесь до групи, там в Інсті, ФБ, і слідкуєте, і долучаєтесь.
Ми говоримо зараз про Instagram такмед.ua.
Схід. Так.
Правильно? Да, це угруповування «Схід», хотіла сказати.
Там, <laughs> а ми так деколи себе так і називаємо.
<laughs> Я підозрювала.
Ну так. Ми ще кажемо, що ми секта.
Угу.
Ну, бо всі зашторені.
Ну, так. <laughs> Ну, так завжди буває, коли багато людей горять однією справою і дуже хочуть, щоб ця справа жила, розвивалася і щоб якомога більше людей долучалося до цієї справи, бо вона важлива, актуальна, на часі.
Будь-коли. Будь-коли, бо люди помирають кожного дня. Люди помирають в аваріях, люди помирають на підприємствах, будь-де люди постійно помирають. Тому, якщо більш людей буде навчених якісно надавати домедичну допомогу.
Угу. Ну так, просто справа ж не в тому, що підбігти і накласти аби як турнікет, а справа в тому, щоб накласти його якісно, щоб потім цю кінцівку можна було щось з нею ще робити.
Так. Так. Ну і взагалі розуміти, чи потрібна вона, чи потрібен там турнікет.
Угу. Угу.
Ну, <laughs> взагалі, потрібен він там чи ні?
Угу. Це теж. <laughs>
Бо людина побачила кров і, а, все, турнікет, хватай, давай щось робити. Ні, треба ще діагностувати, чи потрібен там той турнікет.
Угу.
І це ми також поясняємо. Коли ти поясняєш людині, дивись, ось отак, отак. Оце буде ознакою критичної кровотечі. Ні, а на що тобі там турнікет?
Угу.
І також є, ну, є, ми називаємо таке 3Т, зупинка критичної кровотечі, це тиск, турнікет, тампонування.
Угу.
І от коли там задають питання, а що, якщо у мене нет турнікета? А які ще є варіанти?
Безліч.
Ще два, <laughs> що найменше.
<laughs>
А якщо ми кажемо про цивільних, то дійсно тут багато не треба знати. В нас в Харкові взагалі швидкі, надто швидкі.
Угу.
Ну, типу, в нас цьому питань взагалі нема.
Так, це до речі, так, ну, слід віддати їм шану.
Визвав швидку і чекаєш просто. Ну,
Те, що під час війни вони просто як реактивні самольоти.
та вони взагалі надто швидкі.
Угу.
Там вони що до війни були дуже швидкі, і зараз ти працюєш.
Угу.
Ми також працюємо і з медиками швидкої, там допомагаємо.
Угу.
І в нас є там інструктори, медики швидкої. Ну, вони прям пушка. Я кожного разу, коли на них дивлюся, там їду собі такі, о, в сторону.
Так, я, от, до речі, друзі, я думаю, що це не тільки я і Михайло помітив, а помітили всі. Те, що в нас нарешті наші водії навчилися пропускати швидку, як вони це роблять, боже, до сліз, чесно. Кожен раз, коли їде карета швидкої, я просто згадую ту весну, коли в Харкові машин майже не було і були тільки якраз скажені, невжені волонтери, добрий ранок, от, швидкі, військові і, власне, ДСНС.
Угу. Ага.
Коли все це носилося на диких швидкостях, і тоді не було потреби їх пропускати, бо машин не було. А зараз, чесно, моя повага вам, шановні водії, те, що ви дотримуєтеся цього правила, те, що ви забираєте тихесенько собі вправо чи вліво, аби дати дорогу кареті швидкої допомоги.
Все ж таки пропускали.
Це дуже цінно, це теж рятує життя. Дякую вам за це. Дякую, Михайло, за сьогоднішній ранок.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що після нашої з вами розмови певна кількість радіослухачів вже набрала в Instagram такт_med.ua або Схід, Центр тактичної медицини «Схід» можна набрати в пошуку Google, і він одразу вам видає посилання і на Instagram.
Можна.
Ви переходите, долучаєтеся, можете дізнатися, яким чином ви можете отримати, скажімо так, ще додаткову освіту в сфері тактичної медицини для того, щоб бути безпечним для себе, бути безпечним для тих, хто вас оточує. Дякую дуже за цей ранок.
Дякую вам.
Ідемо на музичну паузу.